Доброго дня! Мене звати Аніта, і я звертаюсь до вас з великим проханням про допомогу. Я мама двох хлопчиків: Максимчик 3,5 роки і Владислав 12 років. На жаль, так сталося, що в 24-му році обом моїм дітям встановили страшний діагноз – м'язова дистрофія Дюшена. Це хвороба, яка послаблює всі м'язи тіла, призводить до інвалідності і до ранньої смерті. На сьогоднішній день з'явилося лікування – це генний препарат Elevidys, але ціна його 2 мільйони 900 тисяч доларів. З Максимом ми вже їздили на обстеження в Дубай, і нам рекомендували цей препарат. Його дозволено у віці від 4 років, тому зараз ми ведемо благодійний збір коштів на лікування меншого сина. Ми запитали у лікаря, чи може Владислав отримати цю генну терапію, чи допоможе вона йому. Лікар відповів, що так, ми можемо розглядати це лікування. Тому ми хочемо якнайшвидше закрити збір для меншого сина і допомогти врятувати життя старшому сину. Зараз у Владіка прогресуюча, але тягнуча форма Дюшену. І скільки він ще зможе бути в такому стані, нікому не відомо. Тому нам дуже важливо встигнути отримати це лікування Владіку, поки він ще ходить. Тому ми звертаємось до вас з дуже великим проханням: допоможіть нам, допоможіть врятувати життя двох моїх синів. Дякую.